Те, що Сирський сьогодні сказав, що нам вдалося зупинити просування російських військ в Покровську, супер, да? Це досягнення, це класно. Але він забув сказати про критичну ситуацію, її доволі розлого сьогодні описав Юрій Бутусов, про ситуацію, яка розгортається трошечки на іншому участку фронту, знову-таки на Донеччині, де велике фактично...
Мається на увазі Селідово?
Да, де велике оперативне оточення нашої групи військ, і там треба приймати рішення або виходити і фактично втрачати велику територію, або наші підрозділи опиняться фактично в оточенні росіян. І це велика проблема. Чи можуть росіяни одночасно атакувати на всіх участках фронту? Ну, звичайно, можуть. Але, як ми бачили, вони зараз вибрали пріоритетом саме той напрямок, там, де можуть зробити велике оточення. Тому, можливо, на Покровську вони зупинилися.